фізкульт привіт! Запрошую вас на веселе заняття фізкультури у нашому садочку. А ну, мишці зі мною спортом займатися. Наш садочок дуже скучив за вами маленький непосиди, тож давайте ми його розвеселимо, спортом позаймаємо. Чи дітей тримати рівновагу, стоячи на предметі висотою 35-40 см, піднімаючи руки через сторони вгору і опускаючи їх у вихідне положення. Піднімаючи руки вгору, ставати на носочки, опускаючи руки вниз. Поставити руки в сторони, стоячи на лівій нозі, змінити ногу, тримати рівновагу, Пробувати зробити ластівку. Тримаючи рівновагу. Закріпити в дітей, кидати великий м'яч в горизонтальну ціль, баскетбольне кільцевічне положення ноги нарізно методом від грудей, спинка рівна і методом за голови. Спонукати дітей, відбивати м'яч від підлоги і ловити його двома руками. Вихідне положення ноги нарізно. Відбиваємо м'яч, Спинка рівна, слідкуємо за осанкою тіла. Стрибки. Стрибком ставимо ноги нарізно. Стрибком ставимо ноги на вхрест. Вихідне положення, ноги зімкнуті, руки на поясі. Стрибаємо на місці. Повзання змійкою між предметами, вихідне положення, стоячи на колінах, опираючись на кисті рук. Молодці. Крокуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Права на дихання. Піднімаючи руки догори, вдихаємо свіже повітря, опускаючи від. горіхи. Ди. Відновлюємо своє дихання. Молодці. До побачення.